Наступна порада отця Піо в нашому, в нашій школі молитви духовного зростання, порад отця Піо «Як добре молитися», є як молитися за спільноту церкви. Так, ми є спільнота. Бог нас утворив не як, значить, спасаємося не як індивіди, але разом, так, в спільноті, чи то парафіальній, чи то в чернечій, чи то в єпархіальній, масштабнішій, локальнішій. Отже ж, і як молитися за спільноту церкви? Натомість же ж апостол Павло каже, що ми є тіло Христове, і кожен є, займає, як в тілі людському кожен орган є важливий, так само і в тілі церкви. Кожен має своє місце і займає свою нішу. Ну і отець Піо в листі до Рафаліна Черази з одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року каже: «Не всі ми є покликані через Бога до спасіння душ і проголошення Його слави через апостолят, проповідування Слова Божого». Так, це є покликання. Господь Ісус покликав дванадцять апостолів, тих, яких хотів, так, як пише Слово Боже. Ось. Але що це, це, але що це означає? Отже ж, знай, однак, що не є це тільки єдиний спосіб на осягнення тих двох великих ідеалів. Так? Душа може проповідати славу Божу і працювати для спасіння інших душ через провадження правдивого християнського життя. Я вже про цей приклад неодноразово вже говорив, що свята Тереза Авільська, вчитель церкви, відома містичка, реформаторка Кармелю, в свої часи своїми молитвами більше спасла душ, ніж всі місіонарі, ті, які там на той час проповідували. Так? І скільки то душ отець Піо допровадив до святості через своє духовне керівництво. Так? Він був, він був ем, таким правдивим терапевтом душ. Отже ж, е, прохаючи не, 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 тобто невтомно Господа, щоб прийшло Його царство, щоб Його найсвятіше ім'я святилося, щоб не водив нас у спокусу, але спас від злого. Мусиш це віднова чинити, каже отець Піо в листі до Рафаліни Каразе, офіруючи з цієї мети неустанно себе Господу, так, жертвувати, так як Ісус щоденно помирає на вівтарі, так само ми повинні з Ним помирати. Так? Бо каже Ісус, поки пшеничне зерно не впаде в землю і не мре, досі не, доти не принесе плодів.
Отже ж, молися за віроломних, молися за літніх, молися також за ревних, а особливо молися за святішого Отця, в інтенції всіх потреб духовних і актуальної Святої Церкви, нашої лагідної Матері, молися властиво за тих, які працюють для спасіння душі і для слави Бога на місіях серед людей невірних і невіруючих. Так, отець Піо казав, що апостолят молитви – це найбільший апостолят, який тільки може бути в церкві. І бачимо, як він все це пояснює Рафаліні Черазо. Ще раз благаю тебе, щоб посвятилася уся для вищих цілей і якнайбільше душ провадила за собою. Будь певна, що є це найкращий апостолят, якому може віддатися душа для добра Церкви Божої. Будь вірна моєму запевненню, яке є згідне з тим, що каже Ісус, а відкинь всілякі переконання непротилежні, які будуть, які буде накидати тобі неприятель. Бачимо, які важливі, конкретні поради Падре Піо дає Рафаліні Черазо, а через неї рівно ж і кожному з нас. Тому прислухаємося до цього, робімо висновки і е, стараємося, значить, жити і посвячуватися так, як настановляє нас отець Піо.